Стало відомо, коли Збройні сили України повністю зачистять Сумщину від окупантів, а також як за допомогою нової української крилатої ракети «Фламінго» ми будемо кошмарити Росію. Про все розповім, друзі, вже за мить, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, вона зростає. Я дякую кожному з вас за це. Кожен лайк – це дуже важливо. Тому давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Дивіться, яка виходить у нас історія. Значить, Україні намагаються нав'язати умови, за якими ми маємо просто так взяти і залишити весь Донбас. Збройні сили України нібито мають взяти і просто вийти з Донбасу. А Росія, між тим, нібито виведе свою армію з Сумської і Харківської областей. У Запорізькій і в Херсонській областях при цьому лінія фронту буцімто там заморожується і бойові дії на всій території України таким чином припиняються. Я в попередніх випусках, друзі, вже розповідав і пояснював всю абсурдність такої формули і, власне, незаконність цього рішення, на нього ніхто йти не буде. Але цього разу я пропоную подивитися на ситуацію дещо з іншої сторони. Отже, яка у нас зараз ситуація на Сумщині? Збройні сили України нині перехопили повністю ініціативу і пішли у наступ. За словами головнокомандувача ЗСУ Сирського, Росія зазнала поразки у Сумській області. До речі, там ворог зосередив, повірте, дуже потужне угруповання з найкращих російських частин. Там йдеться взагалі про десантників, мова йде про мотострілецькі частини сухопутних військ і про морських піхотинців. Все, тепер вони або знищені, або покалічені, або виведені просто російським командуванням з регіону, частково виведені. Відомо, що там було скільки? У нас 18 точок, да? Окупованих сіл або важливих точок, як каже президент. 6 вже звільнено, тобто ми просуваємось вперед. А у двох точках ми взагалі там вийшли на кордон з Російською Федерацією, плюс за останній час ми зачистили ще 900 метрів на Сумщині без кількох пунктів до кордону. Тобто, як ви самі розумієте, ситуація на Сумщині для нас, для Збройних сил України, складається якнайкращим чином. Тепер президент Зеленський чітко каже, коли Сумщину буде звільнено. Він зустрівся з журналістами, там у них була закрита нарада, і от він повідомив, як пишуть ЗМІ, що фактично Росії не лише там бракує сил для подальшого наступу, але й для утримання нинішніх позицій під питанням. На Сумщині, на його думку, росіяни не зможуть протриматися навіть декілька місяців. ЗСУ повернуть контроль над прикордонними селами. Тобто Зеленський прямо каже, що Сумська область повністю буде звільнена від російських окупантів через декілька місяців, через 2 місяці.
Що стосується, друзі, Харківщини, тут ситуація складніша, але аж ніяк не критична. Що каже Зеленський з приводу Харківщини? Жодних шансів у ворога там немає. Вони не отримують Харківщину, запевнив він і додав, що навіть розмови про ймовірні поступки з боку Російської Федерації виглядають абсурдними. Тепер виникає питання, а який, <laughs> вибачте, взагалі сенс, навіть чисто теоретично, от просто теоретизуємо історію, чисто теоретично, який сенс Україні йти на так званий обмін територіями, якщо за 2 місяці ми повністю звільнимо Сумщину і значно поліпшимо своє становище на Харківщині? Я вже не кажу, друзі, про те, що обмін української території на українську територію – це в принципі незаконний, він неприйнятний і цього точно не буде. Більше того, навіть якщо говорити про співмірність, давайте звернемо на таку деталь нашу увагу, на співмірність, да? Тобто виходить так, що нас хочуть примусити віддати більше, аніж ми можемо отримати. Тому що за логікою Путіна, цього військового злочинця, він вимагає здати у 15 разів більше території Донбасу, аніж готовий деокупувати на Харківщині, на Сумщині. Тобто неспівмірна абсолютна історія. Тому, ще раз, усі індикатори, абсолютно всі індикатори від головного закону Конституції України до ситуації на землі і від ситуації на землі до здорового глузду нам буквально волають про те, що подібні умови є як мінімум невигідними. Я не кажу про те, що вони абсурдні, злочинні і ніхто їх виконувати не буде. Значить, більше того, судячи з усього, вище військове і політичне командування робить ставку на нову зброю, на «Фламінго». Зеленський так і сказав в своєму зверненні на День Незалежності до українського народу. Я хотів би процитувати окрему частину, вам зараз стане все зрозуміло. Скільки разів ми пропонували припинення вогню? Скільки разів ми казали, ми хочемо тиші, ми прагнемо миру, але достойного та всеосяжного, і тому розраховуємо на силу всього світу. І тому не надто віримо російським голубам миру. І тому будемо покладатися на українське фламінго. Тобто Зеленський прямо говорить про те, що Україна буде кошмарити Росію новими українськими ракетами «Фламінго». Восени ситуація абсолютно зміниться. У нас є ракети, ми їх зараз масштабуємо. Ми маємо успіх на Сумщині. За 2 місяці вже весною, вже, вибачте, восени, я маю надію принаймні, так, якщо там виходити зі слів Зеленського, ми звільнимо Сумську область, поліпшимо свої позиції на Харківщині. І що тоді? Про який так званий тоді обмін буде говорити Путін? Про які тоді умови і вимоги він буде тут розповідати? Що ж він тоді захоче, вибачте на слові, обмінювати? Нехай бере свою територію і обмінюється з Трампом скільки завгодно.
Давайте тепер, друзі, ми нагадаємо, що це за ракета така «Фламінго». Тому що в останній час дуже багато галасу, якісь, вибачте, срачі відбуваються, так? Якісь там зливи інформації і так далі, тому подібне. Але факт залишається фактом, у нас є нова ракета «Фламінго», і от ми робимо на неї ставку, ми будемо її використовувати в рамках наших майбутніх кампаній. Я одразу скажу, що там жодної військової таємниці я не видаю, оскільки, ну, про ці ж подробиці нової ракети розповідає безпосередньо сама директор компанії, яка створює цю ракету. Тобто я її просто цитую, щоб потім мені не писали, що я видаю якусь там <laughs> військову таємницю. Я користуюсь публічними джерелами. Отже, що таке «Фламінго», друзі? Це крилата ракета великої дальності. Вона здатна нести боєголовку вагою на 1150 кілограмів і вражати цілі на відстані до 3000 кілометрів, що робить її однією із найпотужніших в арсеналі України. «Фламінго» розробили за рекордні 9 місяців, і вона перевищує за швидкістю усі інші українські ракети. Про це розповідає, як я вже сказав, Ірина Терех, вона є генеральним і технічним директором Firepoint. І от за її словами, руйнівна міць «Фламінго» значно перевищує можливості ракети «Нептун». Тобто, якщо порівнювати з «Нептуном», то «Фламінго» круче. Зеленський запевнив, що до грудня Україна матиме сотні таких ракет, але деталі розкриють, коли вони будуть готові до масового застосування. Тут я абсолютно погоджуюсь і хочу абсолютно публічно заявити, що якраз за те, аби ракети говорили про результат, а не люди просто анонсували і піарились на цьому. Давайте зробимо ракету, запустимо її, вона покаже результат, а потім цей результат обговоримо. Щоб не виявилось так, що ми сидимо, балакаємо, розповідаємо, анонсуємо, піаримось, як ми будемо кошмарити, а в кінцевому рахунку, ну, вибачте, не той буде результат, на який ми всі розраховували. Я вважаю, підхід з тим, аби коментувати результат, є набагато кращий, аніж підхід анонсувати щось. Між тим, друзі, Росія, своєю чергою, вона намагається применшити загрозу, натякаючи на те, що «Фламінго» – це типу британська розробка. Терех категорично спростовує ці домисли. Вона каже, що російська пропаганда лише видає власну стурбованість. Назва ракети не має бути страшною. Її мета – це ефективність, каже Терех. Норвезький експерт, до речі, Фабіан Хофман, наголошує на тому, що «Фламінго» позбавляє Росію стратегічної переваги, адже дозволяє Україні вражати віддалені цілі, які ворог вважав недосяжними. Це перехід від легких ракет і дронів до важкого озброєння. Він також каже, що якщо Україна розгорне 3-5 тисяч таких ракет, це може знищити, увага далі, до 25% економічного потенціалу Російської Федерації за дві доби. За дві доби, бувайте. Непогано, правда, друзі?
Та ж Ірина Терех з Firepoint додає, що дрони компанії вже вплинули на закриття аеропортів, на зростання цін на бензин Російської Федерації. Ми бачили, що було на День Незалежності. Пам'ятаєте, я робив випуск, що вибухало. Перегляньте останній випуск. Росія вся палала, аеропорти стояли, рейси скасовували, перенаправляли літаки, які там ще у них ледь-ледь літають, на запасні аеродроми. НПЗшки, бувайте, папа. Ми знищили, значить, енергетичну інфраструктуру Російської Федерації. Різні російські міста просто палали від українських дронів. І що? І тепер, друзі, ми комбінуємо, будемо комбінувати, вірніше, наші атаки. Дрони спочатку, які виснажують російське ППО, потім фламінго, яка може стати ключовим елементом цієї стратегії. Тому що ми маємо? ЗСУ впевнено просуваються на Сумщині, Харківщина тримається міцно і є перспектива поліпшення становища. А нова ракета «Фламінго» стає справжнім кошмаром для Росії. Поки ворог намагається нас залякати переговорами про здачу території, Україна відповідає силою і відповідає технологіями. Тож, чи варто нам слухати ці абсурдні пропозиції, коли ми можемо диктувати свої умови? Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте ви щодо цього. Стежте, будь ласка, за оновленнями. Повірте, попереду ще дуже багато цікавого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.